Дорогі харків'яни, в ці святкові дні нехай наші серця наповнюються вірою в краще майбутнє, яке обов'язково настане з нашою перемогою. В ці важкі часи символом нашої незламності стала не новорічна яскрава площа, а ялинка в метро, яка, навіть знаходячись під землею, несе світло і тепло для всіх нас. Дуже хочу, аби наступний новий рік ми зустріли під мирним українським небом. Ми чекаємо усіх додому. Велика подяка тим, хто захищає Україну та щоденно підтримує життя у Харкові. З Різдвом Христовим та Новим роком! Слава Україні!